Ну що, їду на роботу. І в сьогоднішньому відео покажу, де я обідаю. Пару днів зроблю вам обіда. Італія, П'ємонте. Доброго ранку. Сьогодні зранку туман, дай Боже. Потім може буде і погода, а то сонце нам світить, але туман на камеру не так передається, як вживу. В попередньому відео я вам знімав, де я працюю, що я роблю, моя робота основна в Італії. Ну так, плюс-мінус, що я міг показати. Але там не сильно багато вам покажу. Але в цьому відео я вам покажу три дня обіда мого. Де я обідаю, бо це, бо це постійно різні місця, в залежності, де я працюю. Так як я постійно їжджу по своєму районі, наприклад, якщо взяти Вінницьку область, то це по всій Вінницькій області. А тут області нема, тут якби райони, регіони. От П'ємонте, мій регіон. Підскажіть, так правильно буде, район чи регіон. От і сьогодні моя зона більш-менш це Торіно, за Торіно, не прямо іменно Торіно. І ось де я буду обідати, без поняття. Десь знайду якийсь ресторанчик, не знаю. Може, піцу сьогодні поїм, побачимо. Зараз поки їдемо працювати. Ну і заодно покажу, які ціни, скільки обходиться мені, не мені, а моїй фірмі, мій обід в день. Плюс-мінус, бо тому що кожен день це по-разному. Переді мною авто їде без фар, не вмикає, вже довгий час їду, він так і не вмикає. Опасний тип. І скажу вам, на очі так давив цей туман. У мене навіть датчики пере... перестали щитувати дорожні знаки, бачите, знак оклику. Тут ремонти автостради, бо тут недалеко автострада. І тут у мене пробочка, пробочка. Хтось там вже нервує, але що зробиш, це таке. Нервуй, не нервуй, бистріше не буде. Ну що, обід. Настав час для обіду. Буду сьогодні обідати ось тут.
A me veniva da ridere perché sinceramente in quel momento lì, cioè, in effetti gli diedi anche la, anche lei mi, mi vedeva, mi diceva guarda.
Ну що, я пообідав, і обід моїй фірмі обійшовся тринадцять євро і сорок копійок. Це ви, як бачили, піца туди зайшла, кофе і вода в ресторані. тринадцять євро сорок копійок. На сьогодні це ось сьогодні у нас тринадцяте нуль третє дві тисячі двадцять п'ятий рік. два часа двадцять минут, коли я оплачував цей рахунок.
Ну, кожен день це по-разному, тому що різні місця. На сьогодні це так. Їду працювати далі. Так як я вам казав, буду показувати в цьому відео мої обіди. Приїду додому, покажу, скільки кілометрів я проїхав за день. На даний час сто сорок чотири кілометри. В кінці робочого дня покажу, скільки общий буде. Я вже вдома. шість часов вечора. Проїхав я за сьогодні двісті одинадцять кілометрів. Як вам мій пейзаж? Дуже красиве місце в мене тут, де я проживаю. А звуки які птічок. Класно. Надо буде дроном злетіти, у мене ж є дрон. Надо його зарядити, обновити і взлетіти, подивитися, як воно це, цей домик зверху. А зараз давайте подивимося, що там коти наші роблять. О, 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 всі повибігали. Куди повибігали? Позбираю їх обратно до хати. Тут там ворота відкриті, а вони повибігали. Цей паразит на двір хоче. Так, давай, давай, барон. А, йдіть ви в баню. Хто там в туалет сходив? Оскарю? Такий у нас тут туалетик на чотирьох котів. Хватай з головою. Барон, барон, ти слідущий барон. Ви що хотіли? Трави поїсти і в туалет на природі сходити? Чи як? Ну цей барон, я помню, літом піде на вулицю, поїсть трави, а потім додому біжить в туалет. <laughs> Сюди, в пісок сходити. Не там на клумбі десь в траві, а іменно сюди. Барон, голодний, да? Голодний як собака. Оу. Конечно, оце він так ньоркає, коли голодний як собака. Хрумають. Я їм два рази в день даю, утром і вечором. Кожному ось по такій кружці. Кожному по кружці кофейній. Утром і вечором. Деколи буває добавка, але це рідко. Погода сьогодні, звісно, не лучше, ніж вчора. Ну, вчора хоч туман був без дождя. А сьогодні ще й моросить дождик. Ну, я на роботу. Робота, робота, кожен день робота. А що робити? Таке життя. Сьогодні буде відео, як і вчора.
Покажу, який в мене обід, скільки він мені обійдеться. Зараз у мене ось нуль кілометрів поки. Подивимося, що я за сьогодні проїду. На сьогодні я вже наїздив сто п'ятдесят сім, ну сто п'ятдесят вісім кілометрів майже. Маю йти зараз ось в Макдональдс, там поміняти дещо. І, але не піду в Макдональдс, бо там багато поки клієнтів. Зараз половина дня всі обідати пішли. Ну і я піду обідати, потім вже в Макдональдс. Піду ось в китайський ресторанчик, ось так він називається, пообідаю. І потім вже піду працювати. Суп. Починаю їсти з супа.
Ah, sì, ho detto, guarda, sei stato fortunato, tutte le aziende, queste cose, ma hanno fatto più storie a me. Però conta che eh, lui poi voleva ritornare.
В кінці вже можна і кофе попити. Ось і чек. Поїв я на сімнадцять сорок. Макарон з рисом після супа, що я їв. Ну, я сьогодні перший раз взяв попробувати. Нормально, мені сподобалось. Наївся, наївся. До вечора буду ситим. Ось такий чек. В кінці місяця прикладу, щоб мені фірма вертала гроші. Ось я і дома вже. Закінчився мій сьогоднішній робочий день. Майже п'ять часов, без десяти п'ять. І на сьогодні я проїхав двісті двадцять три кілометри. Ну, двісті двадцять чотири кілометри. Пішов я додому кормити котів. Сьогодні у нас наступний день і вже послідній день в цьому відео. Туману, як ви бачите, немає. Мрякоть така, вроді закінчилась. Їду працювати. Сьогодні субота. Завтра неділя, потім я цілий тиждень вдома і буду робити роботи по дому. Ну, то вже зовсім друге відео. А сьогодні їдемо працювати. До роботи, до праці.
В суботу, звісно, таке собі працювати, але я в середу зато віддихав, щоб сьогодні в суботу працювати. Такий у мене графік, бачите. Деколи буду працювати ще й навіть по неділям. Ну, це раз, раз в місяць працюю там одну суботу раз в місяць, або одну неділю раз в місяць, як по графіку випаде. І <clears throat> якщо в неділю працюю, то значить в понеділок буду вдома. Якщо ось в суботу працюю, значить в середу був вдома. Закриваю ворота і їдемо. Зроблю вам трохи такий невеличкий спойлер на наступні відео. Бачите, тут у мене оці рози. Вони вже як дерева. Надо їх попідстригати. Так що буде робота на вихідні. Тиждень буду вдома. Буде чим зайнятися біля дома. А ще в мене є мотоцикл, який потрібно поставити на колеса. То скоро літо. Непогано би покататися, поїздити по району. Домик цікавий. Дизайн домика непоганий. Кудою мене навігація кинула зранку. Якими селами, вуличками. Це Італія, тут все таке вузеньке, маленьке. Ну не кругом, звісно, але зранку ось. Що тут ресторан? Ресторанте. Кухня П'ємонте. Ну, поки до автостради доїду, то прийдеться ось такими дорожками добиратися. О, тут виноградників дуже багато. Ось бачите там. Напевно, вам не видно. Ось тут виноградники. Даже не знав, це, це недалеко біля мого села. Проїхав я від села десять кілометрів, це взагалі рядом. І тут я ще ні разу не був. Сюди мене навігація ще ні разу не, не посилала. А так то доволі гарно, ні? Дивіться як. Звісно, розминатися тут не дуже доволі гарно. Особливо, якщо трактор вийде. Але тут можна до виноградників піджатися, знайдеться місце. А літом тут о, сакура вже, китайська черешня там бачу зацвіла. Ось такими місцями доводиться проїжджати. Гарними. Ну, тут навіть і туман у мене появився.
Ще якийсь домик, напевно, цікавий. Туман. Не думав, що сьогодні попаду в туман. Зупинився в городі Іврея. Івреа. Їду, іду їсти. Іду їсти, такий городок непоганий, красивий. Зараз буду піцу їсти, йду в піцерію. Ось вона. Аквіла Нера називається. Я тут колись їв, мені сподобалось. Якраз тут проїжджав. Думаю, що би не зайти і не поїсти. Відкрито. Угу. Ну що, я вже пообідав, в машині, готовий їхати далі. І обід мій сьогоднішній обійшовся дванадцять євро. Значить, євро п'ятдесят кофе, сім євро піца і два євро за стіл. І, і все. Разом дванадцять євро. Нормально? Нормально. Ситий, капець ситий, капець наївся. Тепер можна їхати і працювати, то вже кишки зводили від голоду. Ось такий у мене сьогодні був обід. Проїхав я за сьогодні сто тридцять сім кілометрів. Зараз вже майже друга година. Їду працювати далі. Цікаво построєний будинок, ні? В стилі Америки. Ось я вже й вдома. І сьогодні я приїхав двісті сімдесят один кілометр. Що у нас там? шість тридцять, пів сьомого вечора. Якщо вам нравиться відео такого формату, пишіть в коментарях, лайкайте, підписуйтесь. А на сьогодні все. Пока-пока. Піду кормити котів своїх.
Я собі уявити не міг, як тяжко бути їхнім начальником, директором їхнім тяжко бути. Да, весь час дозволяти виконувати мої накази. О, підбородок масажируй, масажируєш. І лапки теж, да-да-да, так хорошо. Так, про що я? Розрішать їм себе годувати, прибирать за мною, гратися з ними, зустрічать. Устав я вже від такої жизни. Я, навірно, так подумав, що прийшла пора звільнятися. Прощайте.